Привітики, друзі! Вітаю вас на Волині. Зараз ми знаходимося на території Шацького національного парку і прямо перед нами озеро Пісочне. Ось озеро, яке має площу сто вісімдесят дев'ять гектарів, глибина шістнадцять метрів максимальна. І як пишуть в інформаційних табло, озеро карстового походження. Дуже чистенька вода, дуже приємна вода. Але, на жаль, сьогодні вітряний день, трохи хмарний. Це другий наш день, коли ми присутні тут з метою трошки відпочити. Але враховуючи погодні умови, у нас сьогодні день прогулянок, тому, використавши такий ось вільний час, я вирішив вам записати коротенький ролик з берегу, що тут відбувається, як тут виглядає погода. Ми трошки відійшли подалі від цивілізації вздовж берегу. Заліт зараз кінець сезону, і людей стало значно менше, а погода ще відкоригувала кількість. І якщо вчора ми тут ще мали можливість без проблем купатися, все було тепленько, то сьогодні вже доволі прохолодно. І відповідно кількість купають, людей, які купаються тут, кардинально зменшилась. Не видно тут ні лодок, ні катамаранів, ні вітрильників. Тобто цивілізація, як би мовити, замер, завмерла. Хоча люди є, люди не їдуть по домам, тому що в другій половині дня буде тепліше, а також завтра так обіцяють погоду. Ну, якщо вдасться, ми ще тут будемо плавати і плавати. Знаєте, це озеро дуже підходить для відпочинку з дітьми, тому що тут пологий піщаний берег. І щоб, наприклад, дорослій людині зайти і вода була по пояс, треба, <laughs> я знаю, метрів сто, напевно, <laughs> зайти у воду від берегу, тоді, тоді буде така глибина. І якраз вода от в самій прибережній зоні, вона доволі швидко прогрівається, тепла. Виходиш з води, тіло так немов би кремом намазали. От. І прозора, тут можна з маскою плавати. Все видно. Дуже багато дрібної такої рибки, малька.
Піщані береги. Файно, одним словом. Відносно недорого, я вам скажу. Ну, оскільки ми е, платимо за проживання шістсот гривень з людини. Але туди не входить харчування. Ми собі самі організували харчування. Самі, скільки ми маємо все туристичне обладнання, самі готуємо. Якщо щось є е, потреба в чомусь, то купляємо. Так що такий наш відпочинок. Добренько, на цьому я буду завершувати. Усім вам дякую за увагу до каналу і до нових зустрічей. Буде ще відео з цього місця. Більш таке розширене, більш докладне з цінами, з тим, що тут відбувається, з іншими цікавими подробицями. Ну що ж, ставимо вподобайки, пишемо коментарі і папуськи.